Вітаю, мене звати Катерина KGablovska, я юна журналістка 33-го каналу Kids. Дуже рада вас бачити. Отож, представтесь, будь ласка, для титрів.
Мар'яна Назарчук.
Марта Назарчук.
Нещодавно, та вже не вперше, ви продали вишиванки дуже схожих до одної з вашої найпопулярнішої вишиванки, яку взагалі створював ваш бренд, це вишиванка Усика. Розкажіть, взагалі, що вас спонукнуло робити такі репліки, та адже саме ці кошти з цих вишиванок йшли на благодійність та для допомоги для наших ЗСУ?
Оскільки ми знаємо, зараз ситуація в країні аж ніяк не є кращою, і тобто ті аукціони, які проводяться, на жаль, зараз немає такої змоги людям донатити, як, наприклад, рік тому. Тому ми заохотили людей, щоб давати якісь лоти більш цікавіші, більш, напевно, з історії також, бо це також є історія України, це перемога Усика. Тому, напевно, це все-таки більше, ну, звичайно, для наших Збройних сил.
Дуже дякую. Ваші колекції завжди представляють діти. І не тільки українці, а ще й діти іноземці. Це Італія, Албанія і так далі. Розкажіть, як ви знаходите з ними комунікації, адже це досить важко знайти для українських вишиванок іноземців. Як це взагалі є?
Знаєш, Катінька, мабуть, коли ти робиш те, що ти любиш, все стається само собою. Навіть колись мені було дуже важко уявити те, що ми відкриємо нашу академію моди і стилю Mary lu в Італії. Ну, це раніше для мене це було взагалі навіть не ідея, бо це було недосяжно. Але так сталося, що ми відкрили таку академію, тому ми навчаємо там італійських діток. Друге, звичайно, це те, що приблизно 20 років я завжди в цій сфері. Ну і, звичайно, те, що ми зараз працюємо разом з Мартусею, це нам додає більшого спілкування з різними дітками, які теж дуже тянуться до неї, до мене, до того, що ми робимо, до вишиванки, до нашої культури. І це дуже сильно надихає не зупинятися, а творити все заради майбутнього, заради вас і заради наших традицій українських, щоб діти їх не забували. Тому ось так.
Дуже вам дякую, було дуже приємно з вами поспілкуватись. Дуже рада вас бачити. Представтеся, будь ласка, для титрів.
Мене звати Ronald Orban, я є музичний продюсер, композитор і виконавець.
Сьогодні, як я вже зазначила раніше, ви ведучий. Проте нещодавно на Львів Kids Fashion Show ми з вами також зустрічалися. І я була в ролі ведучої, а ви в ролі діджея. Розкажіть, що вам більше до вподоби, діджейство чи все ж таки ведучий?
Це все взагалі в комплексі, так як я працював на радіо, був радіоведучим, і, власне, це мені дуже подобається. І тому я це продовжую робити і кайфую, скажімо так, від того. Але, знову ж таки, дуже подобається створювати музику, яку я і роблю. І якщо пам'ятаєте, то на Львів Kids Fashion Show навіть була презентація нашого спільного треку разом з Mary lu «Рідна мати моя».
Тому що ми його створили спеціально для показів. І цей трек був спеціально зроблений на 9 хвилин, так як покази зазвичай тривають довго, і був спеціальний ремікс для цього. Тому, власне, подобається і це, і те, і інше.
До речі, щодо пісні «Рідна мати моя». Ви вже не вперше супроводжуєте покази бренду Mary lu. Саме з цією піснею, адже вона є дуже автентичною, а саме бренд Mary lu – це бренд вишиванок номер 1 в Україні, і вони дуже сильно стараються популяризувати нашу українську культуру. Тож, розкажіть, чи маєте ви вишиванку? Я бачу, що маєте від цього бренду. Та якщо для вас вона означає? Тому що насправді їхні витвори мистецтва, я б ці вишиванки назвала так, вони є дуже душевними та створені з любов'ю.
Для мене це вишиванка подарована з любов'ю від Mary lu, і це був дуже крутий подарунок, я був шокований. І найбільший шок для мене був, коли тиждень після того, як подарували мені цю вишиванку, в такій самій вишиванці вийшов Усик перед своїм боєм на зважування. Так, вона була червоного кольору, але сама фактура вишиванки, ну, тобто я був взагалі в шоці. Тому ця вишиванка для мене означає дуже багато, і я з моїх чотирьох вишиванок, які в мене існують, це моя най-най-найулюбленіша зі всіх.
Дуже вам дякую, було дуже приємно поспілкуватись.
Будь ласка. Навзаєм.
Представтесь, будь ласка, для титрів.
Моє ім'я Світлана Зорій, я засновниця агенції «Яскраві», а в минулому військовий волонтер. Зараз я через свої івенти стараюсь донести до людей краплинку творчості і душі для того, щоб максимально зібрати донати для допомоги на ЗСУ.
Насамперед, ви сьогодні і організаторка цього неймовірного благодійного заходу. Організація таких заходів – це дуже велика відповідальність, зокрема для вас. Що для вас було найскладнішим у підготовці на сьогодні?
Я не можу виділити якийсь акцент конкретно складності, та скоріше це було внутрішнє переживання за те, щоб просто було комфортно. Комфортно, душевно, тепло для того, щоб люди відкрили душу, відпочили і, напевно, взяли для себе частинку якоїсь доброти і поділилися нею.
Сьогодні ви не лише організаторка, а й письменниця, зокрема. Який твір ви прочитали і чому саме його обрали?
А крайній і, напевно, більш такий епічний для мене твір це було «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Дуже він такий затертий в мас-медіа, розказують про те, що це роман для дівчат і так далі. Я дуже рекомендую цей роман для прочитання чоловікам. Це про світ, про весь світ, і після нього дуже багато змінюється свідомості чоловіків і жінок. Твір, який вчить любити, поважати, віддавати і надихати.
Дуже вам дякую, було дуже приємно з вами поспілкуватись.
Дякую навзаєм.